Щодня у зазначений час вони поспішають до них, бо знають, що тут їх привітно зустрінуть, спитають про людське, наболіле, як справи, як здоров'я, посміхнуться, підтримають морально та ще смачно нагодують. По-справжньому, по-домашньому, по-харківськи, від щирого серця. Мова ось про такі пункти гарячого харчування, що у Харкові працюють з першого року війни. Свіжі та поживні страви з-під ножа, гарячі перше та друге, духм'яні булочки і хліб, кава з молоком, чай, узвари і все з любов'ю до людей. Ось один із таких пунктів гарячого харчування у Новобаварському районі.
У мене розбомбила квартиру, і я щ- зараз на дачі живу. І діло в тому, що у мене пенсія три тисячі двісті, вона мені якась піддержка, дуже подобається, от душі. Культурно, вежливо, обслуживание чудесне, випічка чудесна. Так у них і перші блюда дуже гарні, вкусні, е, і другі молодці, молодці дівчонки, от душі. Я поражаюсь їх трудолюбию. Это подвиг в таком состоянии людям помогать от души.
Перш за все, прибула з Куп'янська, волонтери привезли, бо там склалися дуже тяжкі обставини. І в цьому районі я поселилася в общежитті. Виникла необхідність питання. Мене познайомили з колективом цієї школи. І я майже кожного дня приходжу сюди. Дуже задоволена. Колектив чудовий, привітливий, гарно готовлять. Так що велике спасибі, хто це все організував, е, мерії города, ну і хто, хто піклується про нас. Так би ми не знали, як нам і виживати. Все вкусно. І хліб печуть, і булочки, і перві, все, все дуже добре, все свіженьке.
Дуже смачно, разнообразна їда кожен, кожного дня. Дуже. І ще, що нам подобається, і бювет. На території школи є бювет. Вода безкоштовна. Ну, дуже багато людей Ну, беруть цю воду. Усе подобається. Кожного дня у них різна їда, перші страви і другі страви. Ми вже це знаємо, коли що дають, і ми ходимо, і знаємо, що ми, допустимо, будемо брати. Понеділок риба, допустимо, во вторник борщ, в середу там суп добрий, в четверг молочка, ну, сьогодні відбивні і так далі. Дуже добре і дуже смачно, і ми дуже вдячні. Реальна допомога, так. Це я хоч пенсія, у мене якась пенсія є. А ось у мене подружка, от їй п'ятдесят вісім років, вона ніде не робить, і їй це точно ще більша допомога, чим кому-либо. Це допомога всім. І хто і працює, і не працює, пенсіонерам в першу чергу.
Цей проект розпочав свою роботу в грудні двадцять другого року з ініціативи харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова. Це були дуже тяжкі, скрутні часи для нашого міста, тому харківський міський голова подбав про населення, про переселенців, які потребують допомоги. З першого дня нашої роботи харчувалося десь п'ятнадцять тисяч містян в день. З кожним днем ця кількість зростала. Десь уже через місяць уже тридцять тисяч було. На сьогоднішній день ми в день готуємо п'ятдесят дві тисячі обідів. І з двадцять другого року по сьогоднішній день ми приготували вже сорок три мільйони обідів. Було розроблено спеціальне меню. Меню різноманітне для того, щоб містяни щодня отримували різні комплекси. Кожного дня обов'язково входить в меню комплекс, але він складається з першої страви, день м'ясні, день рибні страви, другі страви, день м'ясні, день рибні, день сиру кисломолочного. Потім гарніри щоденно також змінюються, і в комплекс обов'язково входить напій. І самі ми випікаємо хліб. Кухарі приходять на роботу о п'ятій годині ранку, і самі випікаємо хліб, батони, і щоденно випікаємо гарячі булочки для містян, і кожного дня різні. Дуже приємно нам чути слова подяки, так як ця програма, вона створена для пенсіонерів, людей соціально незахищених, переселенців дуже багато в місті з'явилося. Також в зв'язку з цим збільшилась кількість. Соціальні служби в нас отримують обіди і доставляють людям, які не в змозі добратися до пунктів видачі харчування. І також ми Годуємо робітників комунальних служб. Міська рада дуже опікується роботою даного проекту. Своєчасно нам поставляють свіжі якісні продукти. В наявності є всі продукти, які дозволяють дотримуватися цього меню. Продукція вся сертифікована. На сьогоднішній день працює сорок один пункт видачі гарячих обідів. Це в кожному районі є школи, в яких розміщені пункти, і всі містяни знають, що з одинадцяти до чотирнадцяти йде видача, вихідний неділя. Шість днів в неділю вони отримують гарячі обіди.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.